Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог двадцять сім разів гатив по території нашої області, били з мінометів та артилерії. Також вдень вдарили по Магдалинівці. Один зі снарядів влучив у житловий будинок, де в той момент перебували діти.
Ворог вирішив поховати двох хлопчаків. Живцем. Ракета вдарила по їхньому дому. Вони витримали. Стіна – ні. Двоє героїв трьох і п'ятнадцяти років. Вони вижили там, де не витримав камінь.
Обох хлопців з травмами голови та нижніх кінцівок госпіталізували до лікарні. В той же час неспокійно було й в Оріхові, внаслідок чого пошкоджень зазнали житлові будинки, прилеглі території та майно людей. В той же час, за інформацією Центру національного спротиву, росіяни планують масово депортувати українців з окремих населених пунктів на тимчасово окупованих територіях. Примусово виселятимуть жителів Василівки та Василівського району. Спершу планують призупиняти роботу соціальних закладів, а потім посилюватимуть обстріли міст, аби виправдати свої дії та звинуватити в атаках зе ес у. Окрім того, окупанти вже котрий день поспіль не випускають наших земляків на підконтрольну Україні територію.
Рашисти продовжують блокувати виїзд українців із окупації. Протягом минулої доби до Запоріжжя не пропустили жодної людини. Евакуація не здійснювалась.
В той же час у тимчасово окупованому Мелітополі побільшало кадирівців. За словами Івана Федорова, вони взяли під свій контроль блокпости аж до Василівки. А вже цієї доби в обід в центрі Мелітополя пролунав потужний вибух. Представники руху спротиву підірвали автівку, яку колаборанти захопили в офіцера однієї з громад району.
На цій автівці е, попередньо пересувався колаборант, який співпрацював з е, поліцією е, ворога. І на сьогодні нам відома фамілія цієї людини, але дочекаємося офіційного підтвердження. Наразі він керував одним з підрозділів районного відділку поліції, які організували е, окупанти на території нашого тимчасово окупованого Мелітополя і Мелітопольщини.
Було гаряче днями на позиціях ворога і поблизу Гуляйполя. На цьому відео видно влучання зе ес у по росіянах з реактивних систем залпового вогню. Загалом через значні втрати на тимчасово окупованій території Запорізької області готельні комплекси росіяни перетворюють на госпіталі.
Окупанти облаштували військовий шпиталь на одній з баз відпочинку у Бердянську Запорізької області. Крім того, кілька туристичних баз в зазначеному населеному пункті використовуються для розміщення військовослужбовців окупаційних військ.